У першому українському театрі для дітей та юнацтва прем'єра американської класики – вистави «Лялька Реґґеді Енн». До цієї постановки театр йшов кілька місяців. Казка за п'єсою Вільяма Гібсона «Ганчір'яна лялька» шалено популярна серед американських дітей. Це історія душевнохворої дівчинки. У її снах оживає лялька Реґґеді Енн і виліковує від внутрішніх страхів.
Я прийшла для того, щоб усе змінити. Ну що, наприклад? Ну це твій сон, ти і кажи.
Було приємно, бо ця казка дозволяє, знаєте, з дітьми говорити про дорослі і дуже серйозні, і дуже важливі для них теми. Не якесь просто усі-пусі, ну, з незрозуміло, а дуже про, про, дуже, про дуже серйозні речі, про які дітки м- в доступній формі повинні розуміти.
П'єса нагадає дорослим і дітям, що свій страх можна подолати щирим серцем. Навчить вибачати, навіть якщо образа надто велика.
Є дуже просте слово, яке, мені здається, передає всі почуття, тільки якщо їх глибоко от задуматися. Добра. От самопожертви, це любові. Це дуже прості речі і дуже прості слова, але якби ми частіше ними користувалися, світ би набагато був кращий.
У театрі зробили такі костюми, аби перетворити акторів на ляльок, а от злих монстрів одягнули і розфарбували як живі скульптури.
В костюмах і в гримах, ну, так званих монстрів ми застосували просто нові технологічні речі. Ми застосували такий грим кріолан. Це є грим, який перетворює людину ну, майже на живу скульптуру. Тобто срібло, золото, бронза. Е, у всякому разі, у Львові на театрі цього ще не використовували.
У декораціях такі ж кардинально різні матеріали.
Цей світ добра ми вирішили піти від тряпичної ляльки гончарняної і створити з текстилю. Тобто все, що акторів оточує, коли їм добре, коли вони добре себе почувають, коли вони перебувають в якихось чудових діях, воно створене з текстилю, а все, що таке жахливе, страшне, воно приходить до нас з металу.
Музику до вистави написав театральний композитор Юрій Саєнко. Наступні прем'єри вистави «Лялька Реґґеді Енн» уже цими вихідними. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.